Вчасно.EDI тепер має новий дизайн робочого кабінету. Всі важливі розділи, довідку, налаштування та фільтри ми перенесли до бокового меню. Також додали фільтри та пошук в розділі «Запити на зміну ціни». А в блоці про налаштування компанії зробили так, аби можна було в один клік додавати, редагувати та видаляти дані. Набридло морочитися з купою паперових документів при поверненні товару. Припиняйте це робити, бо Вчасно.EDI вміє тепер не лише замовляти, але й повертати. Адже ми додали у сервіс ланцюжок документів на повернення товарів від мережі до постачальника. Так значно швидше та зручніше, аніж з паперами. Як кажуть, ви просили, ми зробили. До речі, єдині на ринку. У Вчасно.EDI ви можете обмінюватися не лише товарами, а й послугами. Раніше постачальникам та мережам для обміну послугами потрібно було використовувати інші продукти або надсилати папери поштою. А зараз достатньо зробити лише три кроки в сервісі. Замовляєте, підтверджуєте, підписуєте акт виконаних робіт і все готово. Відтепер вам не потрібно обирати, з якими документами буде працювати ваша мережа. Ви можете перевести в EDI усіх. Немає значення, прибутковими чи видатковими накладними користуються ваші партнери. Просто налаштовуйте обидва варіанти. І працюйте з усіма швидко і зручно.